Вітаю, час новини на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Ще одне дерево, гілки якого можуть впасти на дитячий майданчик. Мешканці двору по Петра Ротача просять спиляти їхню стару вербу. У Полтаві приводять до ладу живі огорожі, зокрема зелений паркан навколо корпусного саду. Ще 5 меморіальних дошок загиблим військовим планують встановити на навчальних закладах обласного центру. А тепер про це та інше більш докладно. Дерево, гілки якого можуть впасти на дитячий майданчик у будь-який момент. Так кажуть місцеві мешканці вулиці Петра Ротача, 10 про небезпеку верби, яка росте біля їхнього будинку. Вони неодноразово зверталися до комунальників, щоб дерево спиляли. Проте воно і досі на місці. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти.
Воно хитається, скрипить, люди бояться сплять. Каже, вжимаємося в диван, бо не дай Бог впаде на сторону дома.
Загроза життю будь-якої миті. Мешканці провулку Петра Ротача, 10 у Полтаві занепокоєні. Кажуть, у дворі біля дитячого майданчику верба, яка має сухі гілки. У вітер вони постійно ламаються та падають.
Оцьому дереву більше 50 років. Воно вже отжило своє. Ми просимо, щоб нам допомогли його прибрати, бо це загроза трухляве, воно вже пусте і стовбур його роздвоївся, він уже може падати.
Люди щодня прибирають сухі гілки з дитячого майданчику. Проте небезпека все одно лишається, каже Руслан, який проживає за адресою Петра Ротача, 10.
Вони відпадають, ми не хочемо, щоб у нас повторилося це, як на Соборності 46, тобто, що на дитину впала гілка, тобто, я так розумію, там дуже погана ситуація. Воно вже признане аварійним давно, але ніхто до нас не може доїхати і видалити хоча б сухі гілки.
Приїжджали оглядати це дерево і в 2022 році, і у цьому році, проте лишаються тільки обіцянки, говорять місцеві.
Багато дітей, не тільки наших, а й з сусідніх домів, навіть з Подільського району, приходять сюди з дітьми з малими. І я рахую, що небезпека дуже велика.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, вербу за адресою Петра Ротача, 10 комунальники обіцяють видалити наступного тижня. Загалом протягом останніх 3 тижнів працівники комунального підприємства «Декоративні культури» спиляли 261 аварійне дерево, обрізали аварійні гілки 197 дерев.
А от навколо корпусного саду у Полтаві сьогодні розпочали обрізку живої огорожі з граба. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Яка протяжність найцентральнішого живого паркану міста та коли планують завершити ці роботи, про це розповідаємо у нашому сюжеті.
У Полтаві формують живу огорожу з граба навколо корпусного саду, підстригають та вирівнюють її працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Робимо форму, щоб було красиво підстригати. Ізгородь треба два рази на рік. Після корпусного парку будемо на могилі Котляревського вічний огонь ізгородь. Там же ж теж граб.
Стрижуть паркан з граба спочатку з допомогою мотоножиць, після чого коригують садовими ножицями. Для підтримки форми та естетичного вигляду вирівнюють живопліт з двох боків та згори. Завершити обрізку кущів комунальники планують до кінця тижня.
Всього огорожа займає у нас жива 682 метри. І якщо нам дозволять погодні умови, то до п'ятниці ми плануємо ці роботи закінчити.
За даними краєзнавців, цій живій огорожі з граба вже близько 50 років. З 70-х років минулого століття вона є невід'ємною частиною композиції корпусного саду Полтави.
У Полтаві провели в останню путь ще одного загиблого захисника України Антипа Мисюру. Солдату було 43 роки. Проживав він у селі Супрунівка. Чоловіка призвали на військову службу 14 березня 2025 року. Загинув він при виконанні бойового завдання 16 червня цього року унаслідок штурмових дій противника у Харківській області. Вічна пам'ять герою.
Уся наша нація з болем у серці сприймає кожну звістку про загибель українських воїнів. Сьогодні ми прощаємося зі своїм героєм, який віддав життя за свободу та незалежність України.
У Полтаві встановлять ще 5 меморіальних дошок загиблим військовим. Вони з'являться на фасадах навчальних закладів, зокрема 4-ї школи, електрорадіотехнічного ліцею, гімназії номер 18, Полтавського вищого міжрегіонального професійного училища та ліцею номер 29. Таке рішення підтримали сьогодні на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій.
Ми розглянули сьогодні 5 пропозицій, всіх підтримали, 5 пам'яток. Тепер згідно процедури вона буде винесена на засідання виконкому. Зазвичай це десь буде протягом 2-3 тижнів. Після цього ми починаємо процедуру виготовлення і встановлення.
Наводив російські ракети по Дніпру та Полтавщині. Служба безпеки України затримала 16-річного мешканця Дніпра, якого російська спецслужба втягнула у злочинну діяльність в обмін на обіцянку легких грошей. Хлопець розвідував локацію українських військ на території обох регіонів, об'їжджав місцевість на рейсових автобусах та фіксував потенційні цілі на камеру свого телефону. Після цього він месенджером направляв куратору фотозвіт із координатами потрібних об'єктів на Google-карті, повідомила речниця управління СБУ Полтавської області Інна Усова.
Співробітники СБУ зірвали ворожі наміри і затримали неповнолітнього агента на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта в Дніпрі. У затриманого вилучено телефони з доказами його співпраці з ворогом. І також військова контррозвідка СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ліки, медтехніка, пробірки для забору крові, голки для пункцій та різноманітні витратні матеріали передали сьогодні благодійники для 4 медзакладів Полтави. Гуманітарну допомогу, призначену для лікування та реабілітації пацієнтів, отримали військовий госпіталь, дві міські лікарні та обласна. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Новий медичний вантаж від європейських та американських партнерів отримали 4 медзаклади Полтави. Ліки, медтехніку, спеціальні шприци, катетери, прив'язувальні та фіксуючі матеріали, аксесуари для ортопедії та багато інших медзасобів передали лікарям представники Полтавської міської партійної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Сьогодні чотири локації. Чотири – це перша міська лікарня, обласна лікарня, також третя міська лікарня і військовий госпіталь. Ми вже не перший раз привозимо гуманітарну допомогу через благодійний фонд «Надія». Це наш партнер, він в дійсності надійний партнер. Цим фондом опікується народний депутат Валерій Дубіль, ВО «Батьківщина». І наша сьогодні команда, міська організація «Батьківщина», долучилася до розвезення медикаментів по цим всім чотирьом закладам.
Окрім великої кількості витратних матеріалів та гігієнічних засобів, перша міська клінічна лікарня отримала рентгенівський негатоскоп, ортез для фіксації суглобів та подушки для відведення плечової кістки.
За оце фіксується через шию, за один і другий момент. І постійно під правильним кутом у нас зберігається рука. Дуже Ми отримали багато дуже корисних речей для допомоги травмованим, для допомоги людям з переломами, з ранами, в тих, яких є проблеми з опорно-руховим апаратом, які потребують лікування та реабілітації. Все, що ми тільки що отримали, знадобиться в нашій практиці.
Допомогу передали, враховуючи запити кожної конкретної лікарні.
Зараз розпаковуємо для обласної лікарні витратні матеріали, які завезли на їхні запити. Це раствори, це і ті ж самі памперси для хворих, ті ж самі халати одноразові, бахіли і багато чого іншого. Працюємо на перемогу.
Ми вам щиро вдячні за підтримку в такий важкий час лікарні, за участь в лікувальному процесі та в забезпеченні витратними матеріалами, які завжди потрібні, завжди необхідні і завжди своєчасні.
Третю міську клінічну лікарню Полтави благодійники забезпечили лабораторним приладдям, пробірками, голками для пункцій, перехідниками для зондів, гігієнічними засобами, усім необхідним як для медперсоналу, так і для пацієнтів.
Ми отримали по заказу те, що ми хотіли. Це в основному медичні товари, які потрібні будуть для обслуговування пацієнтів, а пацієнти в нас різні, і внутрішньо переміщені, і тематичні хворі, і дуже багато людей мало соціально забезпечених, то ми всім максимально будемо людей забезпечувати у їхньому процесі лікування.
Усі медичні товари розподілять між відділеннями лікарень залежно від потреб. У полтавського футбольного клубу «Ворскла» новий головний тренер. 24 червня керівництво команди офіційно оголосило про призначення на цю посаду Желька Любеновича, відомого у минулому сербського півзахисника. Про це нашому телеканалу повідомив президент футбольного клубу Роман Черняк.
Ми його знаємо як ігрока, який грав в українській прем'єр-лізі, і знаємо як тренера, який тренував Ужгородський Минай. На цього спеціаліста, також на його штаб, покладається задача утвердитися в першій лізі і завоювати путівку виходу в прем'єр-лігу. Для цього створений штаб, для цього всі умови. Існує база, існує тренувальне, штучне поле, існує фізичне, медична, всі абсолютно складові підготовчого процесу, тому не бачу, що би нам заважало вийти в прем'єр-лігу. На сьогодні вже затверджений бюджет, досить таки серйозний бюджет, як для команди першої ліги, який, я думаю, нам дозволить Завоювати місце, путівку в прем'єр-лігу. На сьогоднішній день ми вже формуємо з новим баченням нового тренера новий штаб, формуємо нову підготовчу групу, яка буде займатися підготовкою футболістів, підготовкою інфраструктури, введенням політики команди, політики клубу. От. І все буде направлено на те, щоб повернути булу славу, досягнення Ворскли як команди прем'єр-ліги.
В головному офісі Ворскли відбулося підписання трудових угод з новим головним тренером і його помічниками, повідомили у прес-службі клубу. Контракт з 43-річним сербським фахівцем підписали на один рік.
Дуже радий, що прийшов такий великий клуб, як Ворскла.
Дуже радий, що прийшов такий великий клуб, як Ворскла. Усе робитиму, щоб повернути Ворсклу туди, де її місце.
Все буду робити, щоб вернути вот Ворсклу там, где ее место.
Провів розмову з кількома футболістами, які знаходилися у Полтаві.
Достаточно, но я очень надеюсь и верю, что получится сделать команду, которая вот понравится болельщикам Ворскли и которая, конечно, сделает результат.
Подивимося ще, хто залишиться. До початку збору у нас часу достатньо. Я дуже сподіваюся і вірю, що вдасться зробити команду, яка сподобається вболівальникам Ворскли і яка, звичайно ж, зробить результат.
І це були головні події дня, які ми їх побачили. Мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. До наступної зустрічі в ефірі. Все обов'язково буде Україна.